Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю всім міцного здоров'я, гарного настрою. І сьогодні запрошую вас до себе приготувати смачний і ситний салат. Для такого салату нам потрібно будуть такі продукти. Огірки квашені. Я взяла 3, буду бачити за смаком буду коштувати. Бажано квашені огірки. Сюди йдуть в салат квашені, тільки вони придають пікантний смак цьому салатові, так як всі інші інгредієнти без солі і без кислинки, тому треба брати квашені ці. Також нам треба для цього салату яйця, варені яйця. Я взяла 4. Зелений лук, можна, якщо нема зеленого, взяти ріпчатий і замаринувати цукор, сіль і уксус. Залити кип'ятком і потримати трішки. А якщо немає цих інгредієнтів, можна просто залити кип'ятком, потім злити і вже цибуля не буде гірка. Також потрібно смажені грибочки. Нарізаєте за своїм бажанням, як вам до вподоби. Кому міленько ще треба, кому крупніше, кому напополам. Я ось такими середніми шматочками. І треба ще, друзі, нам відварена печінка. Печінку можна брати говяжу, свину, в мене куряча тушкована. Можна також гриби і печінку збити на блендер за бажанням. Також для цього салату треба буде взяти майонез. Майонез також за смаком, за своїм вподобанням, кому може <clears throat> менший процент жирності, кому більший, а кому зовсім для салату з малим процентом жиру. Ну що, починаємо готувати. Також дошка, ніж потрібні, звичайно, салатниця і тарілка для прикраси, для презентації. Так як грибочки я вже нарізала і посмажила, тому до них особливо ніяких претензій нема, вони вже приготовлені. Також забула сказати, що їх присолила і за бажанням, хто любить перець чорний мелений, можна додати, я не додавала. Печінка також тушкована, я її нарізала попередньо, збивати на блендері не захотіла. Я не хочу паштет, я хочу салат такий, щоб їсти і кожний продукт було чутно.
Ну що, відправляю в салатницю наші грибочки. До грибочків слідом додаю печінку. Тепер нарізаю яйця. Яйця нарізаю також приблизно такими шматочками, як і печінка і гриби. Яйця нарізала і також відправляю до нашої грибів і печінки. Додавши яйця до наших грибочків і печінки, слідом нарізаю квашений огірок. Нарізала квашений огірочок і також відправляю його до салатниці. Тепер нарізаю міленько цибулю. Ось так подрібнила цибулю, відправляємо до салату. Тепер додаю майонезу до нашого салату і вимішую. Додаю поки 3 ложки приблизно. І перемішаю. Салат перемішала, друзі, вийшов смачний, ситний, добавила 2 дрібки солі, присолила. Ну і треба ж зробити презентацію. Починаємо робити презентацію. Беремо тарілку. Ставлю ось таке кільце і накладаю в нього наш салат.
Наклавши салату доверху, знімаю наше кільце. Прикрашаємо петрушкою. Ну, ось смачний салат і ситний, готовий. Готуйте і ви, інгредієнти нескладні. Грибочки пів кіло, 4 яйця, огірки квашені 2-3, цибулька, пучок зеленої і яйця. Яйця, а печінку забула. Значить, так, печінка пів кіло. Ну, це я кажу інгредієнти на салат, який я <clears throat> приготувала, але я брала наполовину менше інгредієнти. Печінка, грибочки, квашений огірок, яйця, зелена цибулька і майонез. Є такий смачний і ситний салат готовий. Пригощайтеся, готуйте і ви. Всього вам найкращого, смачного вам. Дякую за перегляди і вподобайки. Бережіть себе одне одного. Всім міцного здоров'я вам і вашим родинам.